Вітаю! Продовжуємо вивчення теми встановлення комуністичного тоталітарного режиму. І до вашої уваги питання «Політика коренізації в Україні». Підтримка радянської влади і більшовицької партії неросійськими народами була дуже мізерною. Партія більшовиків залишалася переважно російською і міською організацією, що не мала серйозної підтримки ні в селянських, ні в неросійських масах. Тому одразу після створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік керівництво ер ка пе бе поставило на порядок денний чергового партійного з'їзду пункт про шляхи розв'язання національного питання. дванадцятий партійний з'їзд, який відбувся у квітні тисяча дев'ятсот двадцять третього року, затвердив як офіційну лінію політику коренізації. Український різновид цієї політики отримав назву українізація. Сутність політики українізації полягала у слідуючих кроках: збільшення представництва українців в органах влади, культури та державних установах, розширення сфери застосування української мови в суспільстві та пробудження інтересу до національної культури, тобто привнесення українського елемента в соціальне і культурне життя Української Соціалістичної Радянської Республіки. першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять третього року була прийнята постанова Всеукраїнського центрального виконавчого комітету та Раднаркому У С Р Р. Називалась вона «Про заходи для забезпечення рівноправності мов і про сприяння розвитку української мови», що і стало основою українізації. Проводити лінію партії на українізацію були покликані нові керівники України. У липні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року головою Раднаркому У С Р Р став Влас Чубар, щирий прихильник українізації. У травні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на місце знятого з посади першого секретаря Це Ка Ка Пе Бе У Квірінга був присланий з Москви Лазар Каганович, готовий планомірно проводити політику партії. Націонал-комуністи в керівництві Комуністичної партії більшовиків України – це нечисленні більшовики українського походження і колишні боротьбісти, скористалися сприятливою політичною ситуацією в інтересах відродження української мови і культури. Першорядну роль у цьому процесі відігравали наркоми освіти У С Р Р.
Олександр Шумський протягом тисяча дев'ятсот двадцять четвертого — двадцять сьомого років та Микола Скрипник тисяча дев'ятсот двадцять сьомий — тисяча дев'ятсот тридцять третій. Перші кроки до українізації були зроблені у поширенні сфери застосування української мови, особливо в партійних і державних органах. У серпні тисяча дев'ятсот двадцять третього року партійні і державні службовці одержали строгу вказівку пройти спеціально організовані курси української мови. А з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року на українську мову було переведено державне листування і публікації. Якщо у тисяча дев'ятсот двадцять другому році українською мовою велося менше двадцяти відсотків урядових справ, то вже в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році майже сімдесят відсотків. Але особливі успіхи були досягнуті в українізації системи освіти. Це було зумовлено низкою причин. По-перше, з ідеологічної точки зору, щоб служити зразком нового ладу, українське суспільство повинно було бути освіченим. По-друге, підвищення рівня освіти було необхідне для зростання виробничого потенціалу і могутності держави. І головне, система освіти повинна була забезпечити виховання нової радянської людини, послідовного прихильника комуністичних ідей. До кінця двадцятих років дев'яносто відсотків українських дітей навчалися рідною мовою. Такі високі результати були досягнуті, незважаючи на нестачу кваліфікованих вчителів, на великі труднощі із забезпеченням підручниками. Але багато російських і російськомовних чиновників чинили опір українізації, вважали її поступкою націоналізму, Петлюрівщині. Особливо це гостро відчувалося у вищій школі, де російські викладачі іноді відмовлялися користуватися, як вони казали, селянською мовою. Проте вузи республіки продовжували поступово українізуватися. Центром розвитку науки, як я вже раніше говорила, стала Всеукраїнська академія наук. В ній працювали такі видатні вчені, як Михайло Грушевський, Сергій Єфремов, Агатангел Кримський, Дмитро Граве та інші. Відроджувалася і українська преса. На тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік українською мовою публікувалося більше половини книг, а в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році із чотирьохсот двадцяти шести газет республіки триста сімдесят три виходили рідною мовою.
Могутній імпульс розвитку української літератури дало молоде покоління письменників і поетів – Досвітній, Рильський, Сосюра, Тичина. Широку популярність здобула творчість письменника-гумориста Остапа Вишні. У центрі дискусій різних літературних течій другої половини двадцятих років знаходилася особистість Миколи Хвильового, який виступав за необхідність використання надбань європейської культури і визнавав згубність однобічної орієнтації на російську культуру. Саме йому належить вислів «Геть від Москви даєш Європу». У тисяча дев'ятсот двадцять другому році стала до ладу Одеська кінофабрика, а у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому почалося будівництво найбільшої у Європі Київської кіностудії. Двадцяті роки – це час розквіту українських композиторів Григорія Вірьовки, Пилипа Козицького, Льва Ревуцького. Всесвітню славу здобула хорова капела «Думка» під керівництвом Нестора Городовенка. Політика українізації супроводжувалася і національно-культурним відродженням національних меншин. В Україні було виділено тринадцять національних районів. Створювалися сотні шкіл з викладанням німецькою, єврейською, польською, болгарською, угорською, молдавською та іншими мовами. Поширювалася сфера застосування цих мов. Були створені національні театри, видавалися десятки газет національними мовами, твори національної літератури та підручники. Таким чином, серед основних результатів політики коренізації в Україні можна виділити наступні. Перше. Українською мовою велося навчання у вісімдесяти відсотках шкіл, у більш ніж п'ятдесяти відсотках технікумів, у кожному четвертому вузі. Друге. Українською мовою видавалося дев'яносто відсотків газет, половина книг, створювалися кінофільми, велося радіомовлення. Третє. Українською мовою велося діловодство. Четверте. Створювалися необхідні умови для розвитку національних меншин. Проте існували протиріччя, і політика українізації почала згортатися.
Політика коренізації була обмежена рамками радянського режиму, тому вона не була справжнім національно-культурним відродженням українського народу, що в нормальних умовах могло призвести до створення суверенної української держави. Практично весь час проведення українізації супроводжувалося широкими кампаніями пошуків національних ухилів, обвинуваченнями лідерів українізації у націоналізмі та сепаратизмі. Ще в середині двадцятих років Сталін намагався врівноважити негативні для центральної влади наслідки коренізації переслідуванням так званого націонал-ухильництва. Лазар Каганович почав кампанію з викриття шумськізму. Олександр Шумський, який відстоював свою точку зору на темпи проведення українізації та порушував питання про заміну Кагановича на посаді генерального секретаря Це Ка Ка Пе Бе У, був звинувачений у національному ухилі і звільнений з посади наркома освіти У Ес Ер Ер. Після лютнево-березневого пленуму Це Ка тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року став помітним і процес згортання українізації, замість чого підсилилася боротьба проти вигаданого українського буржуазного націоналізму. З тридцятих років почалося масштабне цькування національної інтелігенції. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять другого року вийшла постанова Раднаркому Ес Ер Ес Ер і Це Ка Ве Ка Пе Бе, у якій українізація у ряді районів України клеймувалася як петлюрівська. А з призначенням у січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року на посаду генерального секретаря Це Ка Ка Пе Бе У Павла Постишева українізація і зовсім припинилася. У пресі розгорнулася широка кампанія обвинувачень і очорнення одного з найактивніших її лідерів – Миколи Скрипника. Протягом тисяча дев'ятсот тридцять третього — тридцять восьмого років внаслідок політичного терору сталінської диктатури проти української інтелігенції більшість діячів українізації були репресовані. Тож українізація з одного боку зміцнила основи більшовицької влади в Україні, а з другого сприяла розвитку української мови і культури українського народу, щоправда, в рамках комуністичного режиму.